Російська армія посилила тиск на фронт. За даними Генштабу ЗСУ, упродовж минулої доби відбулося 160 бойових зіткнень, і кожен четвертий бій прийняли захисники Покровського напрямку. Там українці відбили 40 ворожих штурмів. Найбільше атак противник веде поблизу Новоолександрівки. Водночас росіяни зменшили кількість штурмів на Торецькому напрямку і переключилися на Времівський та Куп'янський. Там ЗСУ відбивали по 18 штурмів. На Лиманському і Курахівському напрямках було по 16 атак. На Харківщині бої точилися в районах Глибокого та Вовчанська.
З нами на прямому зв'язку Назар Волошин, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Назаре, вітаємо вас.
Доброго дня глядачам, доброго дня студії. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Давайте почнемо з оперативної ситуації. Як у вас почалася нова доба?
Ну, наразі ви вже частково повідомили, що за минулу добу ворог здійснив 160 боєзіткнень і 158 якраз відбулося в східній операційній зоні. Це якраз оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. І на ранок сьогодні вже було з ворогом відбулося 38 ворожих штурмів якраз в нашій східній операційній зоні. Звісно ж, ця цифра на даний момент дещо більша, однак боєзіткнення з ворогом тривають на різних напрямках по-різному. Однак сили оборони роблять все можливе, щоб не дати ворогу просунутися вглиб території нашої країни. Ну і, звісно, знищують окупантів на всіх напрямках.
Ось ця переорієнтація сил російських з Торецького напрямку на Времівський і Куп'янський. Чи ви розумієте в цілому стратегію, чи вона взагалі є? Чому вони зараз переорієнтовують скупчення своїх сил?
Ну, вперше, що можна сказати, що ворог, звісно ж, намагається як розтягувати сили і засоби наших сил оборони по різним напрямкам по-різному, і щоб, звісно ж, атакувати на різних напрямках. Тобто на одному він перегрупувався, провів активні бойові дії, бачить, що в нього не виходить просуватися вглиб території нашої оборони, і ворог тоді намагається на іншому напрямку, зокрема, проводити активні і штурми, і бойові дії. Ну і, звісно ж, все це підтримувати як артилерійськими, так і мінометними обстрілами. Ну і те, що нам досить дошкуляє, це російська авіація, яка якраз прикриває дії піхоти.
Як даєте раду з російською авіацією?
Ну, по-перше, це потрібно, звісно, щоб нам міжнародні партнери погодили наші дії поблизу кордонів і далі кордонів про те, щоб, зокрема, знищувати їхню авіацію, їхні склади, їхні аеродроми, звідки запускаються керовані і некеровані авіаційні бомби, звісно ж, звідки випускають ракети, і якраз їхню логістику доставати тим, що у нас є, і тим, що нам дозволять.
Непроста погодна ситуація, маю на увазі ось ці небувало високі температури навіть для літнього періоду. Як це відбувається на фронті, на українських військових так само?
Звісно ж, на фронті, як в прямому, так і переносному значенні цього слова, дуже гаряче. Незважаючи на те, що ворог активно проводить свої бойові дії, нашим захисникам дошкуляє така, як і всім громадянам, дошкуляє така аномальна спека, яка понад 30, а то і місцями доходить і до 40. Рятуються, ну, якщо немає бойових дій, то, звісно ж, у місцях відпочинку, у місцях виконання завдань рятуються, звісно ж, і прохолодною водою, і обливаннями. Ну, тобто, всі, як і наші захисники, як всі нормальні люди, також страждають від такої аномальної спеки. Ну, а і техніка, звісно ж, страждає, тому що є і перегрів не тільки від активного використання, наприклад, артилерії чи мінометів, ну і, звісно ж, і автомобільна техніка також від спеки страждає.
В такому разі, якщо говорити про вечірній і нічний час доби, чи посилюються атаки в цей період, звичайно, російські, про це мені йдеться, та? Тому що, ну, певно, і їхня техніка так само зазнає ось цих перегрівів, то я можу припустити, що це теж може відбитися на активності в нічний час доби. Чи так це?
Ну, це не залежить від доби. Противник протягом всієї доби намагається проводити якісь певні і штурмові дії, і активні бойові дії, і навіть боєзіткнення. Тобто для нього немає певного часу доби, і він тим користується цілодобово.
Ви вчора в одному з інтерв'ю сказали, що ЗСУ мають усі шанси витіснити російських військових із Часового Яру. Чи притримуєтесь ви цієї ж думки? Як ви це бачите?
Так, звісно, як і всі сили оборони, так і наші Збройні сили, зокрема, мають надію і мають на те, що ми дотиснемо ворога і не дамо їм, ну, не дадуть сили оборони просунутися ворогу далі, ніж він там є наразі, де він зруйнував мікрорайон Канал, намагається він там проводити якісь свої активні бойові дії. Звісно ж, сили оборони матимуть змогу і в першу чергу будуть витісняти ворога, як тільки буде нагода, і, зокрема, його із того місця, де він зараз знаходиться, ну і чим далі від околиць Часового Яру. Адже ворог на тому напрямку не полишає спроб, активно проводить свої як і штурмові дії, так і обстріли. Зокрема, на тому напрямку ворог провів, перепрошую, зафіксовано понад 280 обстрілів з різних видів озброєння, і 10 ворожих штурмів було проведено якраз в Часів Яр. Ну, ворожа авіація також не полишає спроб і завдає авіаудари по тому напрямку Часів Яр, це Торецький напрямок. Ворог здійснив за добу минуло 20 авіаударів, скинув 32 авіабомби.
І це найбільше авіабомб припало на Торецький напрямок. Це 23 каби за минулу добу. Це найбільше за весь початок, скажімо так, активних бойових дій на тому напрямку. Ну а наші сили оборони тримаються, знищують ворога, і знищено було за минулу добу 76 окупантів та 113 отримало поранення. 4 російських воїнів наші сили оборони взяли в полон.
Почули, дякуємо вам за те, що знайшли час, за надану оперативну інформацію.
Дякую і вам.
Так, Назар Волошин, підполковник і речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, з нами щойно наживо.